Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог, езотерик, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати дуже цікавий і складний для нас закон, який був прийнятий у Росії, закон про електронну мобілізацію. Він потенційно може принести нам дуже великі проблеми, тому що аналітики говорять про те, що Росія готується до затяжної, довгої війни. Ми розуміємо, що ура-патріоти в них закінчуються, зеки в них закінчуються, і їм потрібні нові сили, так, нове ось це гарматне м'ясо, яке вони будуть відправляти на фронти. Тому варто подивитися з точки зору астрології, яким чином буде відбуватися мобілізація, чи буде вона масова у найближчий час, чи, можливо, є така версія, що ось цей рабський по своїй суті закон призведе нарешті до протестів, до невдоволення і до активної боротьби народу із владою. Давайте будемо розбиратися з точки зору астрології, але перед тим, як ми почнемо, я завжди звертаюся до вас, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цією інформацією з тими, кому вона може бути корисна. Таким чином ви можете сказати мені дякую і підтримаєте мене і мій канал. 11 квітня Росія приймає ось цей дуже неоднозначний закон, приймає хитро, приймає таємно, його не показували громадськості до останнього. Знову ж таки, ми розуміємо, з чим це пов'язано. Справа в тому, що закони, обмеження будь-які прав людей, можливостей, виконавча влада, будь-які покарання – це планета Сатурн. І, власне, зараз Сатурн у нас іде по знаку Риб, тому дуже багато речей, які пов'язані з законодавством, з керуванням процесами, вони такі тіньові і не публічні, скажімо так. Отже, про що цей закон? Я думаю, що всі про нього знають, але я нагадаю такі основні моменти, це важливо. Електронна мобілізація – це така дуже цікава задумка, тому що не буде більше військкомат бігати за новобранцем. Тепер потенційний новобранець повинен переживати і перевіряти там якусь електронну систему, куди приходять усі повістки. І немає значення, чи є у людини інтернет, чи є у людини комп'ютер або там телефон із доступом в інтернет. Якщо людина не приходить в військкомат протягом 7 днів після отримання повістки, у цієї людини анулюються водійські права, Ти більше не можеш продавати, купувати нерухомість, тобто обмежуються майнові права, і людина не може виїжджати за кордон. Ну, те, що я говорила, абсолютно рабський закон. І, власне, що ж буде далі? Давайте подивимося, до чого все це призведе і як далі буде розвиватися ситуація. По-перше, я хочу сказати, що в гороскопі Росії на 11 квітня Сатурн, про який ми вже з вами трошечки згадали, встав на куспід, на кордон шостого дому гороскопу. Шостий дім в астрології країн, в мунданній астрології він пов'язаний із людьми, які займають таке підлегле положення до країни. Тобто це працівники державних установ, це військовозобов'язані, це лікарі, вчителі і таке інше, держслужбовці, так, ті, хто служать країні тим чи іншим чином. А також це люди, які просто, знаєте, просто працюють, такі, ну, більшість, так, працівники, там, працівники заводів, установ, тобто не ті, хто керують, так, а ті, хто обслуговують країну. І, власне, Сатурн, стаючи на куспід шостого дому, він буде обмежувати права ось цих людей. І ситуація буде нагнітатися, тобто легше і краще не стане. У всякому разі, ми зараз говоримо з вами про 2023 і першу половину 2024 року. Сатурн став на куспід шостого дому в гороскопі Росії у квітні місяці. Він ретроградно відійде від цієї точки і знову повернеться на це місце вже у кінці серпня, у першій половині вересня і потім ще в період січня-грудня місяця. Про що це нам говорить? Про те, що влада в Росії не буде зараз якимось чином нагнітати ситуацію навколо цього закону. Вони бояться, і дійсно це не безпідставно, що люди почнуть протестувати, тому що в Росії на 2023-2024 роки дуже серйозні показники таких революційних настроїв, партизанських, підпільних якихось організацій, які будуть боротися із владою. Знову ж таки, хочу нагадати, що минулого разу Сатурн проходив по знаку Риб в 90-ті роки. Це ті самі ліхі 90-ті. Ми всі пам'ятаємо, може не всі пам'ятають, але інформації достатньо про те, що відбувалося в Росії у той час.
Це мафія, це протистояння якихось кланів, це тіньові закони, такі по поняттям, які існували в державі, дуже велика напруга і, власне, щось подібне буде відбуватися зараз. І влада це відчуває, і всі ці процеси протистоянь, вони вже відбуваються і будуть нагнітатися, і будуть набагато більш активними. Таке, знаєте, беззаконня, насправді дуже складний час. Тому, щоб, знову ж таки, не ризикувати, зараз вони будуть намагатися відвернути увагу населення від цього закону. Не будуть зараз приходити повістки, можливо, якісь такі одиничні випадки, вони будуть тестувати, скоріше за все, систему, але сказати, що зараз почнуть надходити масово повістки призовникам, ні. Коли ж це відбудеться, друзі? А тоді, коли Сатурн знову встане на куспід шостого дому. А це буде кінець серпня, як ми вже сказали, і вересень місяць. От тоді нам потрібно чекати такої активної нової хвилі електронної мобілізації. Що варто сказати ще? Про це не говорять зараз засоби масової інформації і тим більше влада в Росії, але це буде відбуватися. Оскільки шостий дім гороскопу, він пов'язаний з роботою, з працею і з правами працівників, вони будуть обмежуватися. Яким чином? Можливо, буде прийнятий якийсь там, знаєте, закон до закону, додаток до додатку, який, знову ж таки, швидше за все нікому не покажуть, або буде така, ну, разнарядка негласна для роботодавців про те, що якщо у вас працює людина, яка ухиляється від мобілізації, цю людину потрібно звільнити. Тобто ті, хто не захочуть йти на війну, окрім обмеження майнових прав, окрім обмеження виїзду за кордон, окрім обмеження можливостей керувати своїм транспортним засобом, ще й будуть втрачати роботу. Я не знаю, як це буде відбуватися. Швидше за все, знову ж таки, роботодавець буде отримувати якісь там дзвінки зверху, або якісь штрафи, або просто певний тиск буде, і таких людей будуть просто звільняти з роботи. Тобто рабство абсолютне. І Сатурн, звичайно, він буде тиснути на людей, тому що це кармічна планета, це кармічні уроки для росіян. У кожної нації свої кармічні уроки, у кожної нації якісь свої такі паттерни і сценарії, через які Нація проходить, зростаючи, так, і розвиваючись. Так от у них це такий, знаєте, холопський, рабський дух, коли людина каже: я в політиці не розбираюсь, я взагалі нічого не розумію, і от до тих пір, поки вони не почнуть брати відповідальність на себе за те, що відбувається, і приймати певні рішення, цей тиск сатурнянський, він буде підсилюватися, права будуть обмежувати ще більше, більше і більше. До речі, якщо ми глянемо ще далі у минуле, то Сатурн був у знаку Риб ще у період сталінських репресій та брежнівських гонінь. Це так, знаєте, щоб ми з вами поміркували про те, як це може виглядати зараз. І нарешті останній раз Сатурн буде проходити по куспіду шостого дому в гороскопі Росії напередодні Нового року. Тобто це січень-грудень місяць. І там же цей закон, він просто стане, знаєте, такою, ну це інтеграція досвіду. Тобто, якщо перший раз це шок, другий раз це вони випробують цю систему і вона починає працювати, то третє проходження планети по певній точці – це вже, власне, от, ну, прийняття цієї реальності. Тому, друзі, прогноз у нас такий. Будемо спостерігати, як розвиватимуться події. Всім бажаю міцного здоров'я, хорошого дня і миру у наших душах і у нашій країні. З вами була Анна Вергелес. До зустрічі!